Я вже була і в Німеччині.
І психологом, і юристом, і співачкою, і моделлю, коротше, всіма на світі.
Чим заробляєте на життя?
Я поліцейський.
Я теж хотіла бути корисною суспільству.
Моє захоплення кожним, хто захищає Україну, хто продовжує рухатися вперед, не зважаючи на ворожі спроби зупинити життя українців та українок. А я вітаю вас зі Львова. За бортом у нас плюс 20, погода сонячна, і я відправляюся на пошуки рандомних українчиків і україночок. Буду робити вуличне інтерв'ю. Одразу хочу вас попросити, ви ж знаєте, як працює YouTube, поставити вподобайку, написати коментарчик. Таким чином я буду знати, що такий контент потрібен і подобається.
Я Євгенія.
Я Оксана.
Ми з Донбасу.
Донбас. Чим займаєтеся? Чим заробляєте на життя?
Я поліцейський.
Я вчителька англійської.
Чому саме цей шлях? Чому поліцейський? Що вам подобається в вашій роботі?
Та це вже дуже багато <laughs> часу вже пройшло. Я люблю свою професію. З самого початку мені було цікаво, і за всі роки я тільки, <laughs> як це сказати,
Тільки була поліцейською.
да, тому я іншого
А, ви дуже багато років вже, да, в професії. Ну.
25 років вже.
Ого. А пам'ятаєте, ким хотіли в дитинстві стати, бути?
Чесно, я пам'ятаю, як я 11 донечка обрала собі професію, тільки от обрала, і я згадала, як я це робила. Чесно, я файно вчилася, з медаллю закінчила школу, і коли став вибір, саме бути корисною суспільству, мені було цікаво ця професія, саме через те, що я розуміла, що я буду корисна суспільству.
Карина з Чернівців.
Я Віторія, і я народилась в Португалії, але мої батьки українці.
Вау, прикольно. В Португалії ви народилися, ви жили там чи ви...
Жили, довгий час жили.
Ага, і ви повернулися в Україну?
Так.
Чим займаєтеся? Чим заробляєте на життя?
Ми майстри манікюру.
Чому саме цей шлях? Чому саме ця професія? Що вам подобається в цьому?
Ну, мені подобається, що я можу проявляти якось свій креатив. Мені подобається, що я можу робити щось нестандартне. Мені подобається, коли в мене свіжий манікюр, або як дівчата розповідають, як якісь бабуськи в автобусах на них дивляться і такі: "О Боже, що це, як з цим ходити?" Просто прикольно, пиляєш ногті з подружками.
Це творчість. Це творчість. Також робиш людям повсякденно красу якусь, і вони з цим ходять, тішаться.
Радість.
Мене звати Марія, я із міста Київ.
Originally.
Я навчаюсь на фармацевта в медичному університеті імені Богомольця.
Чому обрали саме?
Чому обрала? Тому що хотіла завжди зв'язати своє життя біля медицини та допомагати людям і в першу чергу допомагати собі і сім'ї.
А це ваша дитяча мрія була чи ні? Чи як?
Ні, це більше мрія, коли в дорослому віці, коли ти вже розумієш, чого саме ти хочеш від життя, тоді, звичайно, в тебе змінюються певні пріоритети в житті.
Вже так доросла, да?
І я вибрала саме цей.
Тобто ви вже знаєте, що хочете від життя.
Так.
Круто.
Це більше як широка галузь саме про розробку ліків, більше змінювати рецепти ліків, зробити ліки більш сучаснішими та доступнішими саме для всіх.
Що вам не подобається в роботі? Є якісь мінуси? Можете розповісти про це?
Що не подобається? Ну, як завжди, у всіх професіях це чоловічий фактор. <laughs> Обов'язково. Ну, це ж таке, то по-іншому не може бути. Дуже хочеться, щоб поліцейські були більш захищені, може це, щоб більш повноважень було. Ну, так ні. Мені все подобається. Це образ життя. Це не професія, це образ життя.
Угу. В яких рамках можете сказати? Щоб мені просто цікаво, скільки в нас заробляє ну, рандомний поліцейський.
Середня зарплата десь 30 тисяч гривень.
Угу. І це варіюється якби від, напевно, від регіонів у нас, так? В Україні?
Ні, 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 ні.
Чи це так, типу, стандарт якийсь є?
Ну, дійсно, законом про грошове забезпечення передбачувана плата, це не заробітна плата, це грошове забезпечення, а саме оклад, це звання, це вислуга років. З цього формується, ну і, звісно, ще преміювання.
Я теж хотіла бути корисною суспільству, але я бачила все дитинство, як важко працюють мої батьки, і я вирішила, що, певно, я не хочу настільки прив'язуватися до роботи, бо, як на мене, я за цим довго спостерігала і можу сказати, що мінус професії поліцейського – це те, що ти справді дуже багато працюєш. В тебе майже немає вільного часу і особистого життя. Я не хотіла якби цим ризикувати і стала вчителькою, бо люблю англійську і з дитинства її вивчала.
А ким хотіли в дитинстві бути стати, пам'ятаєте?
Я дуже хотіла піти в бортпровідники. У мене дотепер є така думка, я не лишилась її. <laughs> Стюардеса — це прям щось дуже. Але Це, напевно, єдина така була колись дитяча мрія, яка ще дотепер залишилась.
Я хотіла бути і психологом, і юристом, і співачкою, і моделлю, коротше, всіма на світі. Але зупинилась, таки вступила на психологію і паралельно почала серйозно займатися манікюром, а там вже далі я, типу, сама для себе вирішила, що мені ближче.
Ну, я хотіла хореографію колись ще, але я ним стала.
Мені здається,
Я стала хореографом, тому, в принципі, мрія здійснилась дитяча.
психологія трошки пов'язана все одно. Ви працюєте з людьми, і хоч не хоч, вам треба вміти знати, комунікувати і настрій читати якось.
Так. Саме так.
Добре, а що не подобається? Які мінуси от в роботі такі от? Наприклад, якщо людина подивиться і захоче піти вашим шляхом, теж там майстром манікюра стати, що б ви порадили?
Тримати терпіння. Тримати
Та.
Терпіння.
дуже велике терпіння і розуміння до людей, всіх людей, не тільки до себе.
Найбільший мінус — це люди, і плюс найбільший — це також люди. Бо все ж вони бувають різні, і є люди дуже неприємні і дуже
Цікаві, <laughs> можна так сказати.
Так. <laughs> І дуже цікаві. Ну, бо робота з людьми, вона апріорі є складною, але якщо брати так більше в професійному сенсі, то треба запастись грошима на старт.
Ну, але ми всі люди, і треба мати розуміння.
Угу.
І щоб гарно війти в професію, треба вкласти багато грошей.
І не кидати з першого разу, якщо не виходить.
Да, вообще не можна, не можна, не кидайте ніколи нічого. <laughs>
Просто доходьте до піку, коли вже ви зрозуміли, що це не ваше. І коли вже зрозуміння тверде, тоді можна вже щось лишати. Коли ще розуміння нема твердого, а ти думаєш, блін, значить, з першого разу не вийшло, значить, не можна йти далі, то так не працює. Треба просто пробувати далі.
Плануєте залишатися в Україні і втілювати свої
Лише в Україні. Чесно, я вже була і в Німеччині, і я трішки там жила, коли почалась війна. Ми там виїхали із батьками, але все ж таки дім — це є дім, тут друзі, сім'я і тут все моє життя. І менталітет свій, і люди свої, і приємно, коли ти бачиш, що саме з українцями в тебе є ця, ну, зв'язок, який буде на все життя. Тому, що б там не казали, за кордоном дуже гарно, але вдома ти все ж таки себе почуваєш більш впевненішою, що тут тебе і підтримують всі, і українці за українців все ж таки тримаються, тому
Але людині, яка от подивиться і захоче піти по вашому шляху, от, наприклад, стати поліцейським, щоб якусь...
Треба розуміти, чи цікаво тобі саме допомагати людям, бо це саме допомагати людям, розумієте? Ну, це ж не обов'язково Як прийнято, да, поліція що робить? Кудись там хватає, кудись там тягне, але ж це ж не це, це не про це. Це коли людині погано, до кого вона звертається, до поліцейського, розумієте?
Так.
І це треба розуміти з самого початку, чи цікаво тобі допомагати людині? Якщо тобі цікаво, але ж також треба розуміти, що для цього треба бути фізично та психологічно до цього готовим. Бо люди в нас різні і реагують по-різному, витримку треба мати.
Якби ви могли послати якісь повідомлення світові одне, що б це було? Ну не думайте про це так серйозно, от просто от, що б ви хотіли сказати?
Живіть життя.
Насолоджуйтесь життям. І розумійте один одного, будь ласка.
Люди мають бути простішими один до одного і добрішими, і допомагати в будь-якій ситуації.
Дуже дякую вам. І до мами те ж саме питання. От life advice, щось.
Да, обов'язково треба бути добрішими.
То є Львів.